Нарешті я завантажився у цей світ. Он, дивіться, все у нас тут прогружається. З'являються чанки, вон там ще ліс якийсь з'явився. Супер! Отже, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я створив новий світ, як ви вже зрозуміли, використав у ньому дуже-дуже цікавий сид. Він називається, точніше, я там написав у сиді brainrot. Це означає оці усі меми, які у нас зараз дуже-дуже популярні. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Ну, я маю на увазі тралалеро тралала, всякі там тун-тун-тун саури і все таке інше. Отже, сьогодні я повинен буду зробити фотографію кожного з оцих мемів. Дивіться, в мене є камера. І можна так буде наблизити, якщо що, віддалити, зробити фотку і, до речі, селище. Нічого собі, оце камеру дістав. <laughs> Ходімо, подивимося, що в селищі. Треба буде зробити фотку кожного мема. І тоді я зможу вийти з цього серверу. До речі, Міка не захотіла, вона забоялася тут виживати. Уявляєте? Забоялася виживати у цьому світі. Селяни, вітаю. Що у вас тут?
Bombardiro crocodilo.
Ніхто не турбує? Де? Я чув бомбардиру крокодило, але не бачу його. Де він? Він... Я хочу... До речі, фотку. Треба не забувати про фотки. Що ви тут поховалися по будинкам? Слухайте, мені здається, що селяни начебто щось знають. Ну, типу, серйозно. Чого вони сидять у будинках? О, ого! Тихо, ховаємося. Все, я заховався. Я заховався, друзі.
Bombardiro crocodilo.
Тихо.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, він мене бачить чи... Бомби! Ні! Ховаємося сюди в будинок, селяни, пусти!
Non crede in Allah e ama le bombe.
Нічого собі! Це що таке? Я живий. Я живий, селяни теж живі. Ого. Тут навіть будинок цілий розірвало. Слухайте, селяни, нехай щастить, я, напевно, зараз тут швидесенько все подивлюся, що у вас тут є. Меч, чудово. Можна забрати оці палички, вугілля. І будемо тікати звідси. Сокира є, чудово. Так, палички ще.
Bombardiro crocodilo.
Забираємо. О, ні!
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так, я заховався. Кайло, чудово.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Чудово. Ой, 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 ой. Де я? Нічого собі, так, фотку треба зробити. Куди він подівся? Я не встигну зробити фотку. Капець! Ой, ледь сюди ще не провалився. Я не знаю, як вижив, але мені, напевно, пощастило. Так, це сюди. Це викидаємо.
Біжимо вперед. Нам треба терміново звідси тікати, тому що це просто... Ой, жахіття якесь, що це було. Я бачу, що там є у нас коваль. Треба перевірити його будиночок на наявність корисних речей і тікати. Це більше я тут не буду знаходитися. Так, давайте поки що, знаєте що? Посмажимо трішечки картоплі. Так, отак зробимо, отак, отак, отак і отак. Все. Зараз сюди, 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 сюди. Що це таке? Це нам не потрібно. Хліб можна забрати.
Tung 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 sahur.
У нас є тут чобітки. О! Ого! Іди геть! Стій, фотографію!
Tung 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 sahur.
Фотографію зробити треба. Капець, треба, щоб він розвернувся, друзі, треба з цього боку зараз сфотографувати його. Де він? Куди він подівся? Я не зробив фотографію, капець. Ні, у мене ні бомбардиру крокодилу фотографії нема, ні цього тунг-тунг-тунг Саура. Ну і що мені робити тепер? Добре, зараз треба поїсти картоплі і тікати звідси. Я думаю, що в мене ще буде шанс зробити декілька фотографій. Так, тут ми все забираємо.
Trallallero trallallà, porco dio.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, проблеми починаються просто з супершвидкістю.
Bombardiro crocodilo.
Я тікаю. Треба залізти на дерево чи що? Отут. О, зараз ми сюди виліземо. Подивимося, куди бігти. Куди бігти, у якому напрямку рухатися. Я не бачу жодного з оцих мемів, до речі. Я чув бомбардиру крокодилу, тралалеру тралала, але нікого не помітив. Так, давайте, я не знаю.
Tung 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 sahur.
Оп, фотографія! Оп, пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть. І тихо, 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 тихо. А, о, я живий! Тікаємо звідси. Нічого собі, давайте фотку перевіримо. Фотка. Так, фотка є, чудово. О, він прямо тут! Та відчепись ти від мене, ти що?
Tung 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 sahur.
У мене меч є, а ну не підходь. Зараз я буду битися з тобою тоді. На тобі! На тобі! Давай, йди сюди! Ну, та капець якийсь! Дайте мені його завалити! На тобі! Я не можу його завалити. Так, це фігня якась. Мені це не подобається, треба тікати.
Tung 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 sahur.
А, капець! Тихо, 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 тихо. Сюди, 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 сюди. Оп, оп, оп. Перестрибуємо.
Tung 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 sahur.
Так. Він що, мене ще переслідує? Я його не бачу, але зупинятися мені щось не дуже хочеться. Так, фотку цю сюди перекладуємо. Фотка в нас одна є, треба відновити собі серця, тому що в мене лише 3 лишилося, і це проблема. <laughs> Дуже мало здоров'я, це погано. Так, давайте, ну вгори лізти таке щось не дуже хочеться.
Tung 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 sahur.
Давай сюди, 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 сюди. Оп, оп, оп. Він що, за мною? Ні, я його не бачу. Я його не бачу. Зараз би до якогось океану, і я б там човен зробив собі і поплив кудись. Думаю, що це було б непогане таке спасіння від усіх оцих мемів. І я думаю, що в океані можна було б без перешкод сфотографувати їх усіх.
Tung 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 sahur.
Та знову ти! Пішов геть! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він просто... Він мене переслідує! Так, це проблема номер один зараз. Треба позбутися... Ой-ой-ой, оцього... Тунг-тунг-тунг-тунг-тунг Сахура!
Tung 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 sahur.
Відчепись! Відчепись від мене! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, друзі, я бігати вмію, тому зараз будемо тікати якомога швидше. Пішов звідси геть, зрозумів? Іди просто геть. Тобі тут не раді. Все, геть! Відчепись. О, він зник! Так, окей. Окей. Це чудово, що він зник. Треба човен. Все, треба човен і кудись отуди плисти.
Tung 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 sahur.
Але... Та знову! Знову він! Та відчепись! Ну що це таке? Я вже розумію, чому Міка сюди не захотіла йти. Це ж просто неможливо.
Tung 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 sahur.
О! Тут ще оці викрадачі людей! Так, ідіть геть, ідіть геть, ідіть геть усі від мене. Я тікаю звідси, все, я не хочу більше тут знаходитися. Так, він відчепився від мене, чудово. Швидко робимо човен. Швидко, просто зараз верстак. Чого він не робиться? А, о, нормально все. Чудово. Так, верстак робимо. Човен 1, човен 2. Все, два човники є, верстак забираємо. І upливаємо звідси якомога далі. Я не можу вже більше бігати там. Та капець, тут глухий кут. Ну, серйозно. Так, добре, вилазимо. У мене є тільки одна фотографія. Мені треба ще зробити як мінімум 3. У нас був, хто там, бомбардиро крокодило, кого я не зробив, тралалеро тралала. Ще ми взагалі жодного разу не бачили бр-бр патапіма.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Да.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Що ти про це сказав і ось? Ось і він! Так, фотографію. Бамц, все, фотка є. Чудово. Чудово. Так, де вона? Де? Вот, ось тут фотка. Так, сюди, сюди, сюди.
Brr brr patapim.
Все чудово. Так, тікаємо. Треба, щоб він мене не помітив, бо якщо він мене помітить, то він буде, напевно, так само переслідувати, як і оцей тунг-тунг-тунг Саур.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Так, де він? Я чую, він десь поруч ходить, але я його не бачу. Так, сюди. Вода? Можна плавати? Можна плавати? Ні. Давайте, добре. Вперед! Давай, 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 давай. Максимальна швидкість. Гребемо веслами і позаду нікого, начебто відірвався. Начебто відірвався, але тут знову глухий кут. Та що за фігня? Ну просто, як я не поставлю човен, одразу у глухий кут потрапляю. Це дуже-дуже погано. Так, окей. Нам потрібно вилізти на дерева. Вилазимо. Сюди.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Тралалеро тралала. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Де вона? Де вона? Слухайте, я її не бачу, але я помітив океан. Ні, це болото. Там от ще оці штуки, як воно називається, оті, плавають такі велетенські, не знаю, що то, листя чи що? Напевно, так, це лист якийсь. Так, сюди, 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 сюди. Тікаємо. Де ця тралалеру тралала? Ось вона. Отут. У болоті цьому. Так, окей. Зараз треба зробити фотку, щоб було видно її кросівки.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Бомц.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Все, в нас є фотка тралалеру тралала. Ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо. Ой-ой-ой, воно мене скинуло. Нічого собі. Так, іди геть звідси. Зараз ми тут... Так, окей. Нам треба ще бомбардира крокодилу знайти буде і зробити його фотографію. Так, у мене більше немає смаженої картоплі, на жаль. Так, сюди, сюди вилазимо. Вилазимо, вилазимо знову сюди, вилазимо. Все. Треба туди дістатися. Ого! Ледь не помер. Треба дістатися до води і upливати звідси за допомогою мого човника. Я нарешті зможу плавати.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Почекайте. Це бомбардиро крокодило! Вон він.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Оп, фотка є. Ого! Бабахнуло нормально, так? Фотку перевіряємо. Давай, показуйся. Так, його видно, це реально бомбардиро крокодило, навіть шматок бомби цієї видно. Чудово. Це сюди перекладаємо. Все. Нам треба зараз.
Bombardiro crocodilo.
Оп, знайти місце, де я зможу сховатися.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Сховатися, і мене більше ніхто не помітить. Так, вперед, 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 давай, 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 давай.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Ні, нам оці непотрібні рослини. Так, ховаємося десь на болоті. О, давайте під цей мухомор зараз заліземо. Так, я думаю, що тут... Вон він літає, дивіться, це бомбардир крокодил оцей. Сюди, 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 сюди. Оп. Все, вилазимо, забираємо човник. І от сюди, оп. Все, друзі, дивіться. Я заховався під оцим мухомором.
Bombardiro crocodilo.
Ого. Ого! Погане місце! Погане, дуже-дуже погане місце. Так. Треба нову схованку шукати. Та ліани оці ще за ноги чіпляються.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, добре, я зрозумів, давайте тоді.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Ого! Ого, тут усе підривається. Треба викопати щось, я не знаю, якусь печеру. Печеру викопаємо і спробуємо там заховатися.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Де? Хто? Де він? Я його не бачу. Так, десь тут бр-бр потопім. Треба не попастися йому в лапи. Будемо зараз отут копати.
Tung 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 sahur.
Давай, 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 будь ласка, швидше. Ні, тут у нас гравій. Сюди, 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 сюди. Отак зробимо зараз. Все. Я, друзі, заховався. Фух.
Я просто в шоці. Скільки всього я пережив тут. Це просто навіть не описати. Зараз подивимося ще раз на всі оці фотки. Тут треба трішечки збільшити територію. Так, так, так. І все, дивіться. Отак ще зробимо. Бамц. І сюди ще поставимо. Можу поставити туди щось? Так, можу, окей. Де ці фотки? Давайте отак беру їх зараз. Так, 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 так.
Tung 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 sahur.
О. Та ти що? Іди геть звідси! Геть пішов, пішов геть! Геть пішов звідси. Дивіться, він усе ламає тут.
Tung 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 sahur.
Я зараз помру! Відчепись! Ні! Так, тихо, тихо, тихо. Де блоки? Треба заставити тут. Бам, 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 бам. Отак все.
Bombardiro crocodilo.
Відновлюємо тут.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Оп, оп. Все, я буду тут стояти. Капець, що відбувається? Дивіться, оцей тунг-тунг-тунг саур. Далі в нас є бр-бр патапім.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Ще у нас тут тралалеро тралала і бомбардиро крокодило. Я зробив 4 фотки ось таких. Я думаю, що цього достатньо, щоб вийти з цього серверу.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Капець, просто я не знаю, що за хаос тут відбувається. Всім дякую за перегляд. Дякую, що дивилися. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. А з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Всім дякую за перегляд знову вже втретє. І всім до зустрічі, друзі!